Три пакета, колба с остатками, граната эфка, весы, трубочка, амфетамин и тоже баночка с остатками.
А ще величезний арсенал. Саме це виявили копи, коли виїхали після анонімного повідомлення. Невідомий зателефонував і розповів, що місцевий житель у своєму помешканні виготовляє наркотики. У квартирі 32-річного чоловіка знайшли цілу нарколабораторію з озброєним захистом.
По местам жительства граждан, а также конспиративной квартире и даче были, были обнаружены лаборатории по изготовлению амфетамина, 300 грамм каннабиса, э, боеприпасы и патроны к пистолету э, Макарова, а также автомату Калашникова. Э, Четыре боевых гранаты F1 с запалами, э, противотанковая э, мина РГК-3, э, а также тротиловая шашка весом 200 грамм. Также в ходе обыска было изъято три пистолета и сигнальная ракетница.
Господарем виявився раніше судимий місцевий житель. Варив амфетамін та продавав марихуану для заробітку, хоча й каже, як більшість для себе одного.
А оборудование, которое находится у вас дома, это для чего вы его использовали? Колбы и другие предметы.
Для изготовления амфетамина.
Для изготовления чего?
Метамфетамина.
Амфетамина? А приобретали вы где их?
Да. Э, Приобретали на ц- химсклады.
Как давно занимаетесь этим?
Совсем недавно, меньше полгода, чуть больше. Около того.
Э, Амфетамин вы изготовляете с целью дальнейшей реализации?
В первую очередь для употребления.
А, в первую очередь для себя, да?
Ну, да.
У подільники зловмисник взяв свого товариша-ровесника без кримінального досвіду. Отого вдома також частина наркотичної сировини і готового зілля. Втім, розповідати про свої подвиги не хоче.
А каннабис откуда у вас дома взялся?
Я прошу прощения. Я хотел бы видеть своего адвоката.
Звідки й навіщо їм така кількість зброї, чоловіки не розповідають. Щоправда, про гранату кажуть, взяли за борги.
Мне передал человек э, с- э, за долги, должен был мне долги.
Должен был денег, я дал вам гранату.
Да, да, дал мне гранату.
Вилучені наркотики і арсенал копи відправили на експертизу. Обидва зловмисники затримані та зараз перебувають у слідчому ізоляторі. За виготовлення та розповсюдження наркотиків і незаконне поводження зі зброєю обом світить до 12 років ув'язнення.